Вітаю всіх у батьківському клубі «У світі музики». І сьогодні ми з вами поговоримо про таке. Слухання музики – один з найбезпечніших та доступних способів лікування та запобігання багатьох захворювань. Правильно підібрана музика здатна поліпшити обмін речовин, привести в норму тиск, пульс і в цілому здійснити благотворний вплив на весь організм. А ще музика підвищує імунітет. Так вчені довели, що легка музика сприяє виробленню імуноглобуліну А, який відповідає в нашому організмі за зміцнення імунітету. Найбільше оздоровчий ефект має музика Моцарта. Вона не дуже швидка, але й не повільна, не надто гучна, але й не тиха, плавна і водночас динамічна. Вона співзвучна з біоритмами нашого організму. Неймовірно, але факт. Моцарт налаштовує на здорову хвилю нашу дихальну систему та внутрішні органи, прискорює одужання та зміцнює імунітет. У сезон застуди та грипу допомагає зміцнити противірусний захист плеєр з навушниками. Окрім Моцарта, можна слухати твори Брамса, Шуберта, Шопена. А ще, коли ви відчули спадок сил, пропоную послухати щось з африканської музики. Реп, блюз або джаз. Психічну напругу зніме музика Елвіса Преслі або Ролінг Стоунс. Для того, щоб залишатися завжди бадьорими, сповненими сил і не хворіти, слухайте правильно підібрану, улюблену музику. Але крім прослуховування музичних творів, треба гарно харчуватися, гуляти на свіжому повітрі та займатися спортом. Тож, тримаємося і будьте здорові!